Привіт! У цьому влозі ми разом із вами проведемо декілька днів разом. Взагалі, це є один із таких домашніх комфортних влогів. Надіюсь, він буде для вас комфортним. Я дуже старалася, але навряд чи в мене вийшло повторити те, що я хотіла. Але все одно надіюсь, що вам сподобається. Взагалі, я вирушила у магазин. Я була у Єві і була у Аврорі. Купила у Аврорі декілька товарів і вирушила додому. Товари, які я купила, вони були в основному для декору. Перше, це була ось така от фоторамка, куди я поклала свою дитячу фотку, вона дуже гарно виглядала на моєму столі. А другий товар – це підсвічник, тому що в мене є ціла пачка свічок, але вони постійно у мене е, розливаються. Виглядає це все досить естетично. Ось вже другий день, я вранці прокинулася, мені потрібно було е, піти у магазин, я трішечки прогулялася, але перед тим зробила собі такий масаж для обличчя, тому що я в той день була дуже сонна. Я швиденько натягнула кросівки і побігла. В той день вранці була дуже гарна погода, я йшла, сонечко так світило. Після магазину я прийшла додому, приготувала сирнички, поїла, і після того я поїхала у кіно. Фільм, на який ми йшли, це були «Черепашки ніндзя». Він, до речі, був в три де, і ми були в окулярах. Круто.
Ніндзя. Погром мутантів.
Я поснідала такою кашею, до речі, вона просто нереально смачна. І після того я поїхала у лікарню перевірити свій зір. Після того я зайшла у піцерію разом із своєю мамою. Ми замовили роли, замовили також піцу і какао. Какао, до речі, було просто нереально смачне, воно було з маршмеллоу. Дуже класно, коли ти сидиш вранці, п'єш какао, там, де майже немає людей, просто дивишся на парк, на тролейбуси, на місто, це так класно. Решта половина дня у мене була така досить атмосферна, домашня. Я собі дивилась серіали, малювала, до речі, намалювала планер на вересень. Це вже мій третій день разом із вами. Цього ранку я вирішила приготувати собі такі тости з авокадо, філадельфією і червоною рибою. Насправді вони просто нереально смачні. Я раніше думала, що це просто фу, Але коли я їх спробувала, це щось просто нереальне. Якби б я мала можливість, я б собі їх кожного дня готувала. Після смачного сніданку я вирушила у магазин. Спершу мені потрібно було купити торт для брата на день народження, а після того я ще зайшла у книжковий магазин подивитися, які є новинки. Вже вдома я сіла за комп'ютер і вирішила трішечки попрацювати, можна так сказати, над собою. А, почала писати плани свої, а, писати свої цілі, те, що мені потрібно купити в ближайшому часі, і викреслювати те, що я вже купила.
Усім привіт! Зараз я буду робити маску для обличчя. Я буду робити ось таку от маску з алое і медом. Ніколи не пробувала робити такі маски саме з алое, але робила вже одну маску. Мені її, до речі, подарувала моя подруга на день народження, і я тоді ще знімала відео, як я робила цю маску. Але те відео у мене заблокували. Це було моє перше відео, яке заблокували. Надіюсь, перше і останнє. Ну все, я її більш-менш рівномірно розклала, тепер будемо чекати п'ятнадцять хвилин, і тоді я до вас повернусь. Так, вже пройшло п'ятнадцять хвилин, у мене зацілінькали часи і треба вже скидати маску, тому давайте її вже скидати. Знаю, що після маски потрібно наносити якийсь крем на обличчя. У мене є ось такий от новенький крем від о, Мікса, хочу зараз його нанести. Ось такий от він гарний. До речі, теж зеленого кольору під мою масочку.
Той вечір для мене був прям beauty, beauty, beauty. Я дуже люблю такі вечори, от коли я прям доглядаю за собою, наношу якісь маски, крема, олійки для волосся. Це прям для мене, ну, я це дуже люблю. В той вечір я, здається, сиділа у ванні десь годину з чимось. Але після цього я ще вийшла на вулицю почитати свою улюблену книгу і попити капучино. Раніше я майже кожного дня читала книги, але зараз це буває дуже рідко, тому що я про це забуваю. Ну а на цьому все. Пока!